Десь голову поворачує, ну, далі в кущі голову поворачує. Дивись, ну, білий череп лежить. З рибалки йшов, глянув на обочину, і він так якось лежить так. І все.
Ось так от і знаходяться люди, так фрагменти тіл завдяки пацанам, що їздять, дивляться і потім повідомляють, що ще десь хтось лежить, ще одна душа. Друже, дякую тобі за твоє добре серце, за те, що ти не залишаєшся осторонь. Ще одна душа повернеться. Вон лежить черепна коробка.